Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ох і осінь чарівниця! Осінь запасає, осінь пригощає. На городі у господині соковиті дині, перці, баклажани, огірочки, повні жбани. Господиня осінь подарунки носить.
Люба осінь, а чи дітки знають, які овочі корисні для здоров'я? І скільки в нас вітамінів?
Звичайно, наші дітки знають про користь кожного овоча і можуть розказати про це. А щоб не забути кожної детальки, нам допоможе схема розповіді.
Так, розповідайте разом зі мною.
Перше – це назва предмета. Що це? Помідор. Друге – колір. Помідор червоного кольору. Третє – форма. Помідор круглої форми. Який на смак? Помідор солодкий на смак. Де росте? Помідор росте на городі під землею. Який на дотик? М'якенький, гладенький. Що можна приготувати з помідору? З помідора можна приготувати салати, томатний сік, томатну пасту і додати його у борщ. Це огірок. Він зеленого кольору, овальної форми. На смак огірок солодкий. Росте на городі, над землею. На дотик він шероховатий. З огірка готують дуже смачні та корисні салати. А це, малята, морква. Спробуйте, будь ласка, розповісти про моркву самостійно. І не забувайте, що вона росте під землею. Чекаємо ваші розповіді. До зустрічі! Завжди пам'ятайте про нас, діти!